В святкові дні багато українців хоче подбати про дітей в інтернатах. Люди, дотичні до цієї системи, попереджають: дітям, які не мають родини, потрібні не цукерки, а зовсім інше.
Підтримка, турбота, обійми і нормальна соціалізація. Ось чого потребують ці діти. І саме до цього має призвести реформа, про яку йдеться у наступному сюжеті.
Все моє дитинство від народження воно пройшло не біля маминої колиски, не біля мами й тата, а в інтернатах. Спочатку це був будинок маля, потім дитячий будинок і потім два інтернати. Це 16 років інституційного догляду, який, в принципі, в резюме не дуже хочеться відображати.
Система інтернатів не має існувати, вважає Кирило. Це він зрозумів після випуску, коли опинився поза межами закладу і проаналізував власний досвід. Каже, що красиві стіни та повне забезпечення не готують дитину до самостійного життя і поготів не роблять її щасливою.
Це тому, що на власному досвіді переконався в важливості мати родину поряд, мати турботливих батьків або хоча б дорослих, яким ти можеш прийти, сказати, що тебе турбує, і тебе обіймуть, скажуть: я в тебе вірю, я тобою пишаюся. Тобто ніби такі банальні слова, але у тисячох дітей такі слова не чують і ніколи не чули.
Кирилу вдалося сформувати свою спроможність. Він навчається в Харківському виші, очолює офіс дітей та молоді «Діймо» при Міністерстві соціальної політики, де допомагає дітям, які виховувалися в інституційних закладах, інтегруватися у суспільстві.
Це моє внутрішнє відчуття, що я не маю права діяти інакше. Те, що я зростав без батьків, це не означає, що мають інші також зростати без батьків. Те, що я зараз є тим, яким є, це не означає, що всі мають проходити через ті випробування, які проходив я. Я за те, що дитина має зростати в сім'ї, в сімейному середовищі, мати доступ до якісної освіти і взагалі до соціуму.
Держава кілька разів намагалася реформувати систему інституційного догляду дитини, поки цього не вдалося зробити, хоча деякі позитивні моменти все ж таки були. Наприклад, з'явились патронатні родини. Попри війну, в уряді вирішили продовжувати системні зміни та оголосили реформу кращого догляду дитини. Для цього створили консультативно-дорадчий орган і підібрали команду фахівців.
Задача координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей – зробити рестарт реформи. Тобто ми не починаємо спочатку, ми, проаналізувавши досвід попередній, розуміючи, які є виклики, І чому є невдачі, продовжуємо цю діяльність.
Це не означає, що від завтра всі інтернати зникнуть, оскільки дітям потрібно знайти нову родину, але прагнути цього треба. Увесь цивілізований світ давно визнав, інтернати є місцями несвободи, вони не виховують, а лише утримують дитину і негативно впливають на її ментальне та фізичне здоров'я, підкреслює Ірина Тулякова.
Якщо говорити ще глобальніше, то людський капітал, економічний розвиток будь-якого суспільства, він неможливий без людей. І кожна дитина, і кожна людина, яка не зростає в сімейному середовищі, вона має менше можливостей для подальшого впливу на розвиток держави і підсилення України. Тому для нас дуже важливо в умовах війни поєднати це все разом.
Родина Ханадєєвих – переселенці з Донбасу. В січні 2022 року вони створили дитячий будинок сімейного типу. Подружжя вдочерило дівчинку. Також вони виховують 8 дітей, які позбавлені батьківського піклування. Держава забезпечила сім'ю всім необхідним і щомісяця виплачує кошти на утримання дітей. Впровадження реформи в родині вітають, кажуть, поза сумнівом, інтернати – це рудимент минулого, діти мають зростати в родині.
Ми не пожалкували ні разу. Єдине, що нам не вистачало, це знань. Підготовка до батьків-вихователів сімейного типу або на прийомну сім'ю, або усиновителів складає 5 днів. Да, вона прекрасна. Але я зараз зрозумію, що нам, як батькам-вихователям, треба ще щось узкопрофільне. Які бувають дітки, допустимо? Дитина з аутизмом, дитина з фетальним алкогольним синдромом, дитина з психічними нарушеннями, дитина з розумовою відсталістю.
Батьки-вихователі мають бути добре підготовленими до всіляких несподіванок, каже Оксана Ханадєєва. Решту питань можна вирішити, почути кожного, порозумітися, дати можливість висловити свою думку. Крім держави, родину підтримують громадські організації та благодійні фонди.
Яка функція наша? Підтримка на всіх етапах. Це консультування, інформування, також вивчення потреб родини і допомога. Те, що ми можемо допомогти з потреб, звичайно, ми беремо на себе. Грошову підтримку отримала дана родина, також текстиль, м'які ковдри, подушки, постільна білизна. Серед нашої допомоги розвиваючі заняття для діток.
Нині в Україні діють понад 700 інтернатних закладів, які підпорядковані трьом міністерствам – соціальної політики, охорони здоров'я та Міністерству освіти і науки. Вони можуть бути добре оснащені і забезпечені всім необхідним, але це не вчить дітей навичок самообслуговування, вміння самостійно ухвалювати рішення та не формує уявлення про сім'ю. Кожна дитина повинна мати свій дім і родину. Це ключове завдання реформи. Про це мріє і Кирило.
Він сподівається, що цього разу державі все вдасться.